За вільне життя, за те, що у серці звучать почуття. Я вдячна тобі за родину мою, за те, що я сонце твоє так люблю, за мову, за волю, за гарні пісні, за те, що ніколи не згасне в мені, за музику серця, за спів солов'їв, за справжню любов і за щедрість землі, за все і усіх, і за сонце й дощі, за ночі, світанки і вірші мої, за щиру молитву, за віру щодень, за вільне серце найкращих людей, за тих, хто не здасться ні злу, ні брехні, за синє небо, за крик журавлів, за мій дитячий юнацький вже сміх, моя Україно, за все і усіх, за хліб запашний, солов'їні сади.